Доброго вечора! Хочу вам представити устілки з електропідігрівом від USB AXXIS. Ось такі у нас упакування. Розмір йде від 35 до 46, ax857. Так, що в комплект входить? В комплект входить дві устілки і шнур живлення. Устілку можна відрізати до потрібного розміру. Це безпечно, все можна. І зараз ми будемо демонструвати вам, як це робиться. Так, для початку ми вставляємо устілки в наше взуття. Конструкція шнура живлення для цього виробу розділена на дві частини, окремо для двох ніг. Ось ми їх зараз будемо підключати. Пристрій максимально простий у використанні. Ось ми вставляємо штекер і підключаємо на даному разі до повербенку. Устілка нагрівається після підключення струму і досягає комфортної постійної температури трохи вище, ніж температура людського тіла, протягом 3 хвилин. Після вимкнення живлення нагрівання буде припинено. Ось так ми працюємо в нагрів від павербанка. Пройшло менше 3 хвилин. І зараз спробуємо. Ну, дійсно значно тепліше. Дуже тепленько, дуже гарно працюють устілки. Підходить абсолютно і для школярів, і для літніх людей, яких постійно мерзнуть ноги, і для водіїв, ну, в принципі, абсолютно для всіх. Дуже-дуже рекомендую устілки з електропідігрівом від USB AXXIS. Це дійсно річ, яка потрібна в зимовий період всім. Супер, дуже тепленькі, вони триматимуть тепло.